Зе Ес У – це захист та свобода України. Зе Ес У – це звитяга та сила українців. Зе Ес У – це злагода, стабільність та успіх держави. Збройні сили України – це спокій всієї нації. шосте грудня – це дата, у яку ми віддаємо честь тим, хто на службі українському народові. Стримує фронт, береже небо та сон мільйонів родин. Прилуцька громада вдячна своїм героям. У День Збройних сил України в міській раді відзначили найкращих з кращих захисників та захисниць. Міський голова Ольга Попенко подякувала за службу та оборону.
Хто захищає нашу землю? Мабуть, таки недаремно сьогодні, в такий релігійний день свято Святого Миколая, наша держава відзначає День Збройних сил України. Мабуть, таки недаремно. Бо Святий Миколай, всі ми знаємо, ми пам'ятаємо наші дитячі роки, ми всі чекали, чекали на якесь чудо, на якесь диво. Ми чекали цього. Ми знали, що Святий Миколай принесе добре щось для кожного з нас. Тому таки знову скажу недаремно, що саме День Збройних сил відзначається сьогодні у День Святого Миколая. І знову таки буду говорити від усієї громади. Всім захисникам, всім, хто сьогодні в Збройних силах України, всім, хто сьогодні в територіальній обороні, хто захищає нашу землю добровольцем, ми всім сьогодні будемо дякувати. Ми будемо дякувати, ми будемо схиляти перед вами усіма голову, тому що ми знаємо, що саме наш спокій, що наша рідна земля, що наша батьківщина у надійних руках. Тому доземний уклін усім захисникам, доземний уклін усім Збройним силам України. І в такий день, у День Святого Миколая, нехай Миколай оберігає всіх вас, хай оберігає всі ваші родини, хай Святий Миколай береже нашу державу. І, звичайно, щоб усі захисники повернулись додому живими, а ми будемо чекати. І, звичайно, що органи місцевого самоврядування допомагали Збройним силам долати ворога, ми і надалі будемо допомагати, бо це наш обов'язок, бо тільки разом ми можемо здолати ворога. Доземний уклін від усієї громади.
Цього дня громада вклонилася і волонтерам. Це вони приймають запити від оборонців і вдень, і вночі. Та особисто їдуть на передову, аби передати хлопцям та дівчатам з українського війська все необхідне.
Вчора, п'ятого грудня, наша держава відзначала Міжнародний день волонтера. І сьогодні я буду від усієї нашої громади, та я думаю, від всієї нашої держави, говорити найтепліші, найкращі слова вдячності волонтерам. Бо в цей нелегкий для нашої країни час, коли в країні йде війна, коли рашист знищив наші міста і села, ваша робота, ваша допомога дуже потрібна і вона дуже помітна. Тому сьогодні від усієї громади ми вам будемо дякувати за вашу допомогу, за вашу підтримку, за вашу небайдужість. Ми дякуємо за те, що на вас усі чекають.
Ви надаєте значну допомогу Збройним силам України. Ви надаєте значну допомогу незахищеним верствам населення. І за це вам усім доземний уклін.
тридцять сім грамот міської ради з рук міського голови Ольги Попенко отримали ті, хто спільно тримають фронт. Зі зброєю в руках у маскувальних кікіморах, котрі турботливо з любов'ю сплели волонтери. У захисника за позивним «Граф» сьогодні подвійне свято, адже до того, як одягнути форму, чоловік був волонтером.
Я займався колись волонтерством, ну, допомагав хлопцям. А потім хтось мені просто написав, що слабо самому поїхати, волонтерам то легко, а то, що щоб сам в окопах посидів. Ну, я перестав займатися волонтерством і поїхав, підписав контракт. І отак от, як підписав, отак уже десять років.
Оборонець каже, Сумщина, Чернігівщина і в тому числі Прилуки можуть спати спокійно, бо їх оберігають хлопці із Зе Ес У.
Наші хлопці бережуть небо, бойові групи працюють, збиваємо шахеди, маємо хороші показники.
Своїм побратимам і колегам-волонтерам захисник бажає того, про що мріє кожен українець.
Миру і перемоги.
Василь Сидоренко в лавах Збройних сил з дві тисячі двадцять другого року. Про своє рішення захищати рідні Прилуки і державу говорить.
Вибору великого не було. В перший день війни я прийшов, ну, спочатку, так сказати, як партизанщина, тоді прийшов у військову частину і став до лав Збройних сил України. І до сьогоднішнього дня служу.
Сьогодні військовослужбовець тримає небо над Чернігівщиною. Каже, це почесна місія для кожного.
Чим більше ми зіб'ємо ворога, тим менше буде розрухи і, і смерті людей цивільних,
Українцям, побратимам і волонтерам бажає головного.
наснаги і перемоги.
Особливі грамоти та щирі вітання на фронт міська рада надсилає бійцям Прилуцької територіальної оборони. Сьогодні вони в окопах стримують рубежі. Наша вдячність і підтримка має зігріти кожного та кожну. Дитсадки, школи і заклади вищої освіти ще з дві тисячі чотирнадцятого року надсилали допомогу на передову, а з початком повномасштабного вторгнення розгорнули справжні волонтерські хаби. Прилуцький гуманітарно-педагогічний фаховий коледж, медичний та технічний коледжі, професійний ліцей. Тут студенти здобувають не лише цінні знання, а й стають справжніми патріотами.
Для нашого закладу, для нас всіх це дуже почесно. Ми е, займаємося волонтерством кожен день, е, плетемо сітки, окопні свічки робимо. Е, все для наших воїнів. Ми дуже їм вдячні за те, що вони нас захищають. Е, дуже їм вдячні.
Студентка Прилуцького професійного ліцею Олександра Олексійко волонтерить майже три роки. Знає, як це, коли рідна людина захищає Україну на фронті. Адже тато Олександри ніс службу під Бахмутом. На жаль, загинув.
І за того я вирішила допомагати, ну, З С У. І так, е, просто що в Україні така ситуація, то якби не як треба, потрібно допомагати.
Волонтерський рух «Прилук» об'єднався у громадські організації. Кожна виконує свою місію. Роблять все необхідне, аби на фронті військові були забезпечені. Доставляють обладнання, завдяки якому захисники можуть зберегти життя. І, на жаль, коли громади Прилуччини втрачають героя, то з почестями зустрічають захисника. Разом ми сила, генерація успіху, патріот Прилуки, на щиті. Це лише невеликий перелік об'єднань містян-волонтерів. Для сім'ї Романько волонтерство стало сімейною справою. Наразі підтримують захисників від організації «Патріот Прилуки».
В основному це продукти харчування. Ми займаємося, власне, у нас коптільня, ми займаємося цією справою вже не один рік і так вирішили допомагати від себе з чоловіком. Як не ми, хто людям допоможе, нашим захисникам, захисницям. Треба допомагати, долучатися, ну, працювати будемо далі.
У свою чергу військові надсилають з передової подяку та підтримку людям з великими серцями.
Особливо приємно було від сімдесят другої бригади, там, де моя служить сестричка, Чорне Запорожці. Прапор – це взагалі.
З глибокою пошаною та скорботою зустрічають тих, хто віддав своє життя за батьківщину, волонтери громадської організації «На щиті». Об'єднують навколо себе прилучан та гідно проводжають захисників.
Ця організація майже з перших днів війни робить все можливе, щоб наші люди, щоб наші прилучани долучалися до пам'яті, до шани наших захисників, які віддали своє життя для того, щоб ми більш-менш спокійно мали змогу жити у нашому рідному місті. Чи вночі, чи вдень люди, які входять до даної організації, роблять все можливе, щоб рідні загиблих хоч трошки відчули, що їхню дитину шанують і поважають.
Волонтерка говорить, у день, коли герой іде в останню путь, кожному важливо.
Зупинитися, віддати останню шану нашому захиснику, тому що завдяки їм ми можемо більш-менш спокійно жити у вільній незалежній Україні.
Тож шануймо, підтримуймо, допомагаймо, аби на щиті поверталися якомога менше героїв і свого захисника родини чекали вдома живим і неушкодженим. Кожен на своєму місці має наближати перемогу. Слава Збройним силам України!